Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде набір професійного інструменту FORSAGE PREMIUM на 156 предметів. Це в нас дуже класний потужний наборчик в професійному якісному кейсі з металевими защіпками, і в принципі вже з цього можна починати огляд, адже, на мій погляд, багато чого залежить саме від кейсу, в якому буде зберігатись інструмент. Адже якщо кейс низької якості, швидше за все він швидко зламається, відповідно інструмент почне губитись і ним буде незручно користуватись. В даному випадку вже по якості самого кейсу зрозуміло, що інструмент буде якісний і надійний. Інструмент досить об'ємний і цікавий по наповненню, а також тут особливої уваги заслуговують ось ці воротки з храповим механізмом, про які ми поговоримо згодом. Як і більшість аналогічного інструменту, у нас тут вміст поділено на дві частини, відповідно, з кожною частиною ми будемо знайомитись окремо. В цій частині в нас зберігаються подовжені головки під різний під'єднувальний квадрат, а також різноманітні подовжувачі. Наприклад, тут є подовжувачі під воротки на 1/4 дюйма довжиною 5 і 10 см. Ну і також є Т-подібний вороточок під ці подовжувачі. І з цими ж подовжувачами ми можемо використовувати ось вороток з храповим механізмом. Окрім цього, тут є подовжувач під 3/8 дюйми під відповідний вороточок. Довжина цього подовжувача 7,5 см. І є два подовжувача для квадрата на 1/2 дюйми. Це ось такий подовжувач 12,5 см і великий на 25 см. То цей великий вороточок ми можемо використовувати в якості воротка безпосередньо або в якості подовжувача. Дуже зручно, що ось цей під'єднувальний квадрат в даному наборі можна переставити з одного воротка на інший. В деяких наборах це неможливо, і тому ось неможливо зібрати таку конфігурацію. В даному випадку виробник про це попіклувався, особисто мені можливість змінити конфігурацію ось таким чином дуже подобається. Також ми тут бачимо ще два аксесуари. Це ось такі перехідники під 1/2 і 3/8 дюйми. Вони необхідні для того, щоб з воротками середнім і великим ми могли використовувати різноманітні біти з набору. Тобто ось таким чином сюди встановлюється біта і далі Адаптер ми під'єднуємо до воротка. Це може бути вороток з храповим механізмом, або можна взяти ось цей Т-подібний вороточок і зібрати інструмент необхідної нам конфігурації. Також у нас тут є подовжені головки під 3/8 дюйми в розмірі від 10 до 15. Хочеться зауважити, що тримаються всі елементи і компоненти тут дуже міцно і щільно. Інколи просто так руками з першого разу не дістанеш, потрібно брати ще якийсь інструмент і допомагати собі. Під 1/4 дюйма також подовжені головки представлені в розмірі від 4 до 10, знову ж таки все міцно і надійно тримається. Є набір свічних головок, вони вже йдуть під квадрат 1/2 дюйма. Тут розмір 18, 16 і 21 мм. Кожна головка має гумову вставочку всередині. І ще є подовжені головки також під 1/2 дюйма, які ми можемо використовувати або з тріскавкою, або з ось таким Т-подібним вороточком. Тут у нас доступні розміри 16, 17, 18, 19 і 22. Як ми бачимо, є ще ось такі чорні головки, вони трішки відрізняються. Ось такі чорні головки можна застосовувати з ударним пневмоінструментом. Тобто даний інструмент, точніше певні його компоненти, можна використовувати з ударними інструментами. Також чорні головки під ударний інструмент є не подовжені, а стандартного розміру. Це головка на 17, 19 і знову ж таки 21 мм. Як ми бачимо, в цій частині кейсу зібрано ще багато головок. Тут різні головки. Є головки Є-типу, є звичайні шестигранники, є навпаки 12-гранні головки. Всі вони поділені там на певні набори і підходять відповідно до воротків на 1/4, 3/8 і 1/2 дюйми. І також, знову ж таки, у нас до ось цього і цього воротків є ще Т-подібні воротки і подовжувачі. На 3/8 дюйми Т-подібного воротка немає, і в комплекті лише один подовжувач на 7,5 см. Як на мене, це невеличкий мінус даного набору. Проте для кожного воротка в нас є ще ось такий кардан, який ми можемо використовувати наступним чином і працювати в важкодоступних місцях. Ну і відповідно також до цього кардану ми можемо використати той самий подовжувач, якщо нам ось цієї довжини буде замало. Аналогічну конструкцію, тільки вже з більшою кількістю подовжувачів, можна буде зібрати і для воротків на 1/4 і 1/2 дюйма. Взагалі, під 1/4 дюйма, мені здається, тут найбільша кількість подовжувачів, тому що окрім ось тих подовжувачів, що ми вже бачили, довжиною 5 і 10 см, тут ще є ось такий гнучкий подовжувач, до якого ми можемо під'єднати будь-яку головку з набору або будь-яку біту.
з набору. І також ще є ось така викрутка з прохідним руків'ям. Ми цю викрутку можемо використовувати знову ж таки в якості подовжувача, або можемо використовувати її окремо в якості воротка під ті самі біти або головки, або з ось цим гнучким подовжувачем, або з тими подовжувачами довжиною 5 і 10 см, які ми бачили в першій частині кейсу. Тобто, в принципі, для маленького воротка, для маленького квадрата на 1/4 дюйма в нас найбільша кількість подовжувачів і різноманітних перехідничків. Єдине, чим нас обділили вороток на 1/4 дюйма, це ось такий адаптер. Ми ці адаптери вже бачили, вони у нас підходять під воротки на 3/8 і 1/2 дюйма. Відповідно, ось ці адаптери дозволяють з даними воротками використовувати різноманітні біти. Аналогічного адаптера під 1/4 в нас немає, тому під 1/4 у нас свій певний набір біт, по-перше. Ну а по-друге, якщо вже сильно нам закортить, беремо головку на 8 мм і до неї так само підходять ті самі біти. Єдине, що ось тут у нас вже немає фіксатора, і тому біта може просто випадати. Нею потрібно буде працювати дуже акуратно, щоб не загубити, але тим паче, якщо знову ж таки буде якась гостра необхідність, ось саме в такій конфігурації, або, я не знаю, ну, там, ось в такій конфігурації, то це також можливо і для квадрата на 1/4 дюйма. В принципі, як ми бачимо, набірчик досить об'ємний, 150 плюс 6 предметів, але ми ось так швиденько вже з усіма предметами встигли познайомитись. Єдине, що нам залишилось, це побачити ось ті самі плюс 6 інструментів. Ось так вони виглядають. Це 6 шестигранників тут різного розміру. Ну, в принципі, вони тут, на мій погляд, потрібні виключно для кількості. Якоїсь там серйозної функції вони не виконують. Ну і найцікавіше – це безпосередньо наші воротки з храповим механізмом або тріскавки. Їх тут три, як ми вже говорили, це 1/2, 3/8 і 1/4 дюйма. Всі вони мають ось таку телескопічну конструкцію, яка дозволяє нам отримати тут більше зручності від використання інструменту. Вороток на 1/4 дюйма має 4 положення фіксованих, тобто ми можемо зафіксувати в будь-якому положенні наш вороточок. У 3/8 дюйма передбачено вже 5 положень, і у воротка на 1/2 дюйма 6 фіксованих положень. Тобто ось це максимальна довжина воротка. Ми можемо збільшити рычаг, прикласти трішки більше зусиль, але все ж таки пам'ятаючи, що воротки з храповим механізмом не призначені для надмірного силового впливу. Або просто, якщо ми не можемо дотягнутися стандартним воротком, можемо взяти ось цей вороточок, збільшити його довжину і зручно собі працювати. В принципі, Досить вдала, зручна, зрозуміла конструкція. Ну і найголовніше, що довжину можна відрегулювати до необхідної, або можна працювати як стандартним воротком стандартної довжини. Окрім того, що воротки в даному наборі мають телескопічну конструкцію, в усьому іншому вони більш-менш стандартні. Як ми бачимо, тут рівне руків'я без вигину, але при ось такій телескопічній конструкції, відповідно, вигин неможливий. Тому ми в якійсь мірі жертвуємо ергономічністю на користь ось такій телескопічній конструкції. Руків'я, в принципі, тут більш-менш зручне, надійне, ніяких зауважень немає. Сам вороток, як і весь інструмент з набору, виготовлено з інструментальної хромванадієвої сталі, знову ж таки, ніяких зауважень немає. І також у кожного компоненту набору є свій каталожний номер. Якщо щось зламається або загубиться, то в принципі можна без проблем поповнити інструмент аналогічним компонентом з аналогічним каталожним номером. Будова самого храпового механізму, в принципі, тут стандартна. Ми бачимо храповик на 72 зубця і стандартний механізм для перемикання обертів там в ліву або праву сторону. В принципі, як і у більшості професійного інструменту конструкції конкретно цього ключа передбачено ще ось такий додатковий регулювальний гвинт, за допомогою якого ми можемо відрегулювати зусилля перемикання ось цих обертів там з лівої на праву сторону. Ну і також, якщо ось тут з часом у нас з'являється люфт, то просто за допомогою ось цього гвинта, який вкручується в цій частині, ну і також біти і викрутки з набору, ми можемо просто підкрутити гвинт і відрегулювати зусилля або прибрати люфт. Ну що ж, якщо підводити підсумки, можна сказати, що інструмент досить непоганий, в нього багато переваг, і серед основних переваг я виділив би надійну якісну інструментальну хромванадієву сталь, наявність одразу трьох воротків з храповим механізмом різного розміру, ну і, звісно ж, потрібно зауважити на їх телескопічній конструкції. Ну і по-третє, це велика кількість різних головок з різним профілем, тобто є шестигранні, 12-гранні, підударний інструмент, головки Є типу тощо. Також тут велика кількість біт. Єдине, чого мені не вистачило в даному наборі, це додаткового подовжувача під вороток на 3/8 дюйми. В комплекті в нас лише один подовжувач довжиною 7,5 см. Якби в комплекті був хоча б ще один подовжувач на 12,5 см, а ще краще, щоб він був одразу з ось таким квадратом, щоб ним можна було щось крутити, то в принципі інструмент був би взагалі ідеальним. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!